Значить, доброго дня. Вирішив я завдання давати в відеоформаті, щоб не сказали, що, е, <laughs> як кажуть, не зрозуміло, що виконувати. Значить, так, е, необхідно виконати наступне. Перш за все, необхідно додати відео на сайт е, нашої співдружності. Значить, для цього ми з вами робимо слідуюче. Ми заходимо в адмінку е, сайту, використовуючи власний логін та пароль. Якщо у вас його нема, зверніться, я його вам надам. Значить, ми з вами заходимо в адмінку. Значить, ось тут у нас є розділ відео, викладачі, от, і студенти. <coughs> Значить, обидва розділи відео слід заповнити. Значить, перше, це відео, відео ми з вами давайте заповнимо студентів, наприклад, захист курсових робіт і захист практик. Як це зробити? Ну і також о, відео викладачів, зокрема, викладача, мене як викладача, отут тут є виступи, Delphi, Builder, C M S, Joomla, ну та інші розділи, які нам потрібно буде заповнити. Для цього я візьму інший браузер, щоб е, не зберігалися. Ми пишемо ось отут, наприклад, Бараболіков, нажимаємо Enter, значить, ось є у нас ка-, е, посилання на канал YouTube. Значить, йдемо на канал YouTube, на мій канал YouTube. Вибираємо ось отут плейлісти, <coughs> обираємо потрібний, потрібний плейліст, наприклад, захист практики, сімсот сорок, або здача практики, ось група сімсот сорок один, дві тисячі перший рік. Так? Значить, ми або ж натискаємо, ну, я нажав середню кнопочку мишки. От. Значить, ось отут, дивіться, всі відео, які знаходяться у нас з вами, так? Значить, і що ми з вами робимо? Значить, тут у мене, звісно, плагін якийсь трошки неправильний стоїть. Значить, ну, головне, що ви знаходите це відео. От. І ось в цьому відео, дивіться, ось отут нам зараз потрібен лише ось оцей ось е- ай ді даного відео. Значить, я його копіюю. Далі йду в нашу адмінку сайту. Для цього обираю вкладочку «Адміністратор». Заходжу в адмінпанель сайту. Обираю розділ «Компоненти». Беру K два матеріали.
Значить, тут у нас є створені відповідні категорії для вже цього відео. Значить, нажимаю кнопочку «Створити матеріал». От, значить, ще раз я прогляну, що це у мене захист практики. От. Значить, я вписую, по-перше, проглядаю відео, те, що потрібно. Да? Ось оце у мене, дивлюся, що це у мене яка е, за, захист е, практики. Да? На, по-перше, я проглядаю конкретне відео, дивлюся, хто тут у нас з вами захищався. От, і в самому матеріалі пишу назву, наприклад, там е, захист практики. Там, наприклад, дві тисячі одинадцятий рік. Рік. І перераховую студенти, які захищали практику. Наприклад, там Стожок і, ну, там, наприклад, Меняйло. Обираємо категорію. Категорію обираємо а, студенти, да? Студенти. І там повинна бути ще, давайте, зокрема, не, не студенти нам потрібно, а от дивіться, захист. Нам потрібно захист, категорію захист практик. От. В описі слід написати е, опис е, самої роботи, тому вам слід продивитися саме відео, написати декілька слів про нього, наприклад, е, що в даній там, в даному відеофільмі от, показано, так? Показано захист практики, ну і так далі. Таких-то студентів, що вони робили на практиці, отут ви розписуєте. Далі ви з вами переходимо в підрозділ медіа. І в підрозділі медіа ми отут пишемо за е, назву медіафайлу, тобто пишемо захист практики такого-то студенту. Так? В назві самій пишемо. Далі беремо ось отут, дивіться, вкладочку «Огляд сервера», або ж вибираємо онлайн, використовувати сервіс онлайн-відео, це краще. Ось отут у нас стоїть YouTube, ми його так залишаємо. І в поле ай ді відео ми з вами вставляємо просто ай ді відео, яке я ще раз вам нагадую, я взяв ось отут, дивіться, ось отут, так? З ай ді відео я взяв, ну, Взяв I D відео і поставив його ось у це поле, в саму нашу адмінку. Після цього ми нажимаємо "Зберегти і закрити". І так, нам з вами слід наповнити ось оці розділи. Тобто студенти, дивіться е, уважненько. Е, Ось отут необхідно презентації спеціальності, далі виступи на конференціях, далі захисти курсових робіт, захист практик, а також в розділі ось отут е, викладачі Бараболіков необхідно зробити, е, наповнити відео е, виступами, от, відеоуроками по Delphi, по Builder і по C M S Joomla. Ще раз нагадаю, що всі відео берете із відповідних плейлистів е, мого каналу. Ось таке завдання. Все, дякую за увагу.